Все, побачимось. Ох. Двері погано відчиняються, але то не проблема, коли навколо така краса. Так, всім привіт. Ми з Іваном їдемо в супермаркет. Він його вчора знайшов тут за п'ять кілометрів. І хоча сьогодні святковий день, вчора в вихідний цей супермаркет працював, тому є надія, хоч зараз близько дванадцятої вже, що ми встигнемо. Так, а де ми запарковані? Десь там, мабуть. Що ми встигнемо купити продукти. Потім план потрапити на пляж. І ми все ще знаходимось в пошуках інтернету. Карта он як показує, де ми знаходимося, де океан і де ми. Клас. Доріжка здоров'я, бачиш? Бігають, на велосипедах їздять, собак вигулюють. Угу. Буланжер, це ти тут вчора пер...
Да, і дивлюсь, буланжері відчинена.
<laughs> Поки відчинено, треба брати.
Так. Ми що, Франція?
Угу. Та просто як вони в неділю ввечері працюють, ну, прямо молодці. Така, як можна не працювати? Це для них золотий час.
Курорт, да, да.
Ну, взимку тут, взимку тут е, та, три, три людини за день, якщо зайде.
Високий сезон. Ніхто не працює.
Чого ти?
Так.
Ось прання біля супермаркету і настільки популярне <laughs> Лавері Революсьйон, що поставили дві точки. У нас таке в Карбоні є біля Нетто, біля Карфуру теж є. Ну, це таке, це подробиці. Що цікаво, ось вісім кілограмів прання, ну найменше, чотири євро коштує. На один євро <laughs> дешевше, ніж в нашому комплексі прати. два євро коштує сушка. Ось, і Іван вже подивився, що... А, in option. Написано, здається, що все включено туди. Старт. По тридцять хвилин. Пере речі тридцять хвилин всього. На сонячних батареях працює. І п'ятнадцять хвилин сушить. Тобто, в принципі, за сорок п'ять хвилин можна, ну, завантажити, піти за, на закупи, повернутися, вже все готово. Ось така історія. Можливо, ми цим і скористаємось, подивимось. Досить, досить зручно. Сушити можна не сушити, якщо не дощова погода, в нас є місце, де це зробити, тож таке. Завантажую у відео, якщо вірите, тому що показую, мені ще пару хвилин треба почекати. Не знаю, може телефон залишу зараз. Дивіться, яка автівочка. І дядько який модний. Так, і е, повернемось, вже буде завантажено. п'ять хвилин. Зараз. Тож, такий супермаркет, що йому не заважають ні свята, ні вихідні, працює нон-стоп. Як я вже...
Лучше фрукти он може взяти, тому що тут
Так, я бачила, так, треба буде зайти. Фруктів хочеться, ми ж все-таки у відпустці. Так, в них зараз золотий час, найбільша завантаженість всіх навколо віл, відпоч... баз відпочинку. Так, я не зніматиму зараз в супермаркеті, тому що буду відволікатися. Нам треба економити час. Що, тверденьке, гаряче? Бери, в нас там пів багету залишилось. От цікаво, доставка в них може бути туди, до нас?
Доставку не знаю, но драйв он точно є.
Вон людина сидить, чекає, коли випереться. А що робить? Витратила сто сорок євро. Тут просто, як тут огляд не знімати, ще буде у нас зараз огляд для каналу про закупи. Покажемо, як ми шикуємо. Дітям купили на курортах французьких.
На курортах.
Ай, е, купили там і диск, щоб кидати. Якось у нас не було. Мені здається, ми колись покупували, ні? Є ж. Ну, ми такий гарний купили, дорогенький, так? Не, <laughs> не напівпро, не напівпрозорий, а такий якісний.
Непогано, краще ніж.
І бадмінтон. Теж все це можна було або десь позичити, або ну, десь в Емаюсі, мабуть, можна було пошукати. Ну, воно ж стає в нагоді і думаєш про це, коли, коли, коли вже треба. А що ще таке? І м'ячика для басейну, для пляжу такого гумового купили. Так що все, все покажемо. Зараз шука... все ще шукаємо інтернет, тому що залишила телефон в машині в надії, що воно завантажиться. А воно <laughs> в той момент, як я його залишила, перестало завантажувати. Тож, у нас така затримочка буде, все одно треба це зробити. І треба нам зараз ще заїхати на ресепшн, на рецепцію і запитати, що там з Wi-Fi. Тому що ми можемо заплатити п'ятнадцять євро. Це вже таке, не, не таке вже суттєве питання щодо грошей, якщо ми все одно вже витрачаємось. Якщо потрібен інтернет. Єдине, що ми можемо заплатити, а він не буде тягнути взагалі. Не урок по відеозв'язку у Семена, ні мої відео не буде завантажувати, тоді це таке собі задоволення. Просто щоб інколи ходити читати новини, нас це не дуже то й влаштує. Ти куди? А, десь там парковку побачив.
Припаркуюся. Так я знав, що там.
Це ж ми ловимо інтернет. Зараз знову показую три хвилини, ну щось завантаж. Одна хвилина. Ти диви. Знову три. Добре. Тримаю в курсі. Нас вже годину вдома немає. Десь годину п'ятнадцять. Вже хіба? Ні. Шукаємо поміж цими всіми будиночками, комплексами, віллами. Ні, нам ще їхати, ні?
Без навігатора.
За... Так. Заблукали, навігатора нема, бо немає інтернету.
Ні.
Є?
Він буде працювати.
Працює. Чому ми тоді не шукаємо легко... легких шляхів?
Це
Ясно.
Це наш, ні?
Ні, зовсім ні.
Так, хочемо спробувати заїхати не в наші ворота, а тут, де рецепція. А, все працює і тут теж. Чудово.
Excusez-moi.
Як в фільмах, тільки тут треба, щоб лімузин ще під'їжджав. Так гарненько, пальми. А, під'їжджає.
Під'їжджаю, тільки не сьогодні.
Дали, нам дали код. Сказали, що вчора мали дати нам, але щось не дали. Спробуємо. Кажуть, поганий інтернет. Не платіть, а то за гроші втратите. Кажу, ми саме тому <laughs> і не платили наперед. Хотіли дізнатись. Зараз буду пробувати. On verra après. Non, connexion, ça va. Merci beaucoup. Так, ми підключилися. Ну, принаймні, там додатки всі працюють. А ось на рахунок завантажень, ну так, безкоштовно підключились. Називається «Питайте». І, від... і буде вам відповідь. Е, додатки завантажуються, ну там новини. І, і так, ми були праві, що працює Wi-Fi тільки в цьому приміщенні, основному ресепшену, а в інших місцях не, не дістає. Це єдиний варіант. Ну що ж, <laughs> більше будемо відпочивати, будемо сюди приходити. Ми ще не знаємо, чи працюватиме відео, зв'язок, відео, щоб Семен міг займатися. Це ми, мабуть, ввечері зможемо з'ясувати, коли я прийду, спробую своє завантажувати. Побачимо пропускні спроможності. А поки що все, їдемо. Дві години нас немає вже. Я вже не на місці серце, що там діти наші, без зв'язку ж з нами повністю, якщо що. Але ж вони мають в будинку бути, не мають вони самі, вони слухняні, самі в басейн не підуть, старші слідкують за молодшими, так що в цьому плані у нас все добре має бути. Неправильно.
Propriété privée. Приватна власність. А?
Двері ламати, он буде.
О, Боже. Так. Ми ж взяли тільки одну торбу, я не знаю чому. І більшість продуктів у нас тепер потребують додаткового. Зараз хлопців буду просити, щоб допомогли вивантажувати. Оп! Привітики! Візьміть дві години. Так, поки я знімала відео огляд про наші закупи, така ось в мене робота. Подивіться, що всі роблять. Всі, окрім Миколая. Ну і татко, здається, не планував плавати, він просто спостерігає. Так, щось ось тут вони розташувались. Лія, Семен і Петро в воді. Гриша вже сидить, гря... грається, гріється. А ні, тато в плавках. Ти що, купався? Добре, я з відео закінчила. М'яч кида? Каже, м'яча. Не дала дітям м'яча, поки не зафільмую покупку. Так, ось він. Щаслива дитина. Ну, зараз я розігрію вже супик та будемо обідати. Хоч вже і пізно. І на пляж іти. Погода класна, не пече. Так, в мене інтернету немає, але думаю, там до двадцяти п'яти градусів у нас десь двадцять чотири, може. Так, як вчора обіцяли. І дощу немає. Дуже комфортно, насправді. Можна весь день бути на пляжі, не боятися обгоріти. Не заходять, не хочуть їсти. І тут гарно. А я хочу на пляжик. Не на пляж навіть, а до води великої. Можна з вами. Може, ви на пляжі цим пограєте? Сільвупле. Ні, Лія, ти що робиш? Класний м'ячик в басейні підійшов? Було весело?
Так. Четверта десять. Ми нарешті висуваємось в сторону пляжа.
Ні, на рука? Там нема кісточок.
Так, у нас накопичилася переробка, сміття для переробки. Ми, як завжди, сортуємо. Так, Лисичка? Це якийсь компост. Це просто смітник. Це не переробка. Далі це наскільки далі? Це? Добре, добре.
Який?
Ну, там, де обливаються.
Ну це ж ввечері ми. Що, не стрім футбол?
Ось величезний ряд баків з різним сміттям. Я ще й буду сортувати зараз. Скло, пластик, папір. В різні місця мають потрапити. Так, це для звичайного. А ось скло, пластик, папір. Окей. Зелене зазвичай це скло, синє це картон, папір і пластик це жовтий.
Такого слова нема.
Ну, Петро, він нічого не несе.
Сказав, що він був він ланивий.
Це жук.
А як воно?
Ні, це Citroen, як у Луї де Фінеса.
Що я опять
Гольф грають, бачиш, везуть візочки. Такий електричний. Візочок сам їде.
Піклування.
Ага, сам їде.
А ні, не на піклування, він просто його штовхнули і воно покатило.
Штовхнув. Ми вчора приблизно в цей час.
Ні, але тут вибрався ще м'ячем, тому що подивись, я тут є було. Вона.
Так, вітер дуже часто на океані.
Ага.
І не ставлять нікого ворота.
Пересувна школа серфінгу.
Вчитись розважатись.
Ні, плавати на дошці. Я хочу, але, мабуть, не сьогодні. Школа серфінгу і оренда костюмів і дощок.
А, мама, це джигор. Це там, де ми.
Так?
Так, джигор. У нас там є. Так?
А, сьогодні прапорці там поставили. Вчора там можна було плавати, сьогодні туди поставили.
Просто там більше без.
Там е, е, мілкіше, не так глибоко. Тому туди перенесли, тому що хвилі.
Класні хвилі. Хочеш пірнути?
Людей набагато менше, ніж вчора.
Але плавають все одно.
Е, ні, я тут.
О, мама, що там далеко плавають.
А тут неможливо буде пограти, тому що м'яч.
Якщо ти приїхав тільки на вихідні, в тебе без варіантів, треба йти купатись.
Волейбольний.
Миколай, а де м'ячик? Кажи.
Якщо ми будемо грати в теніс, неможливо буде, тому що вона буде улітати.
Холодний пісок.
Йдемо до рятувальників, туди ближче, там, де дозволено купатись. Серфи такі рятувальників, щоб швидко заплисти.
Тато, тато,
Пішли.
Почекай.
тато, там теж є люди.
Я бачу.
Отже, про океан. Вперше ми його побачили, я його побачила в жовтні двадцять другого року. І це був для мене просто шок. Я була настільки під враженням від тої міці, тих об'ємів і масштабів, які побачила, що це справило на мене лікувальний ефект. Справжній лікувальний ефект на фоні емоційного стану, на фоні ось таких депресивного навіть стану. Це для мене було откровенням, відкриттям таким важливого, важливої якоїсь частинки вражень, життя, розуміння життя, чого мені не вистачало. Найголовніший такий висновок був і таке відчуття, те, що дає океан, це те, що ми всього-навсього такі малесенькі піщинки в порівнянні з стихією, з природою, зі світом. І ось це на фоні цього розуміння, так, поряд з такою великою водою, твої власні переживання, проблеми, вони маліють настільки, що видаються вже не такими вже непоборними, не такими вже катастрофічними. Все зменшується. І ось це і є той лікувальний ефект, який дає океан. Зараз ми вчетверте приїхали до океану і, на жаль, поки що ось за кілька днів досі я не отримала того, що було першим враженням. Дуже сподіваюсь, маю надію, що це пройде просто. І я накопичила цю втому, ці свої стани, суму переживань. І вже ж були очікування, які, звичайно, виправдались, але ну, ефекту першого не набула. Але все одно, думаю, щоденні такі візити, <laughs> такі зустрічі разом, разом з сім'єю ми будемо проводити поряд з цими хвилями, поряд з океаном, і я все ж таки тієї точки дійду і отримаю те, чого так прагну і очікую від океану. Що стосується купання в воді, і взагалі я часто зустрічала французів, точніше, коли я казала, що їдемо до океану, або розповідала, що океан мені дуже подобається. Можливо, я б сказала, що подобається більше, ніж море, але тут це було б доволі дивним порівнянням. Це різний спосіб відпочинку біля моря, біля хвилі, тому що коли на морі це зовсім інший ефект, ось, ніж в океані. В океані так не поплаваєш, м'яко кажучи, тому це, це різне. Але ось мене тягне більше до океану. Французи казали, що не люблять океану, що він небезпечний. Кожен, хто чув про те, що ми їдемо до океану, мені казав, що це дуже небезпечно, що треба пильнувати краще дітей, що ну, самі вони дуже бояться океану. <clears throat> Звичайно, коли ти серфінгіст, коли ти на серфі катаєшся, то для тебе ці хвилі, цей океан – це те, те, що треба. А ось звичайним купальникам Не всім до снаги, не всім подобається коли таке купання, коли тебе постійно збиває хвиля, і ти просто так, <laughs> як паперовий пакетик пливеш за течією. Але ж, ну, на любителя. І щодо небезпеки купання в океані, ми всі заходи безпеки дотримуємось, купаємось в дозволених місцях, коли поряд є рятувальники. Єдине, що коли ми восени їздили останній раз, тоді рятувальники не працюють вже восени, там у нас кінець вже жовтня був, ми все одно купались, насправді було двадцять з чимось градусів, приблизно так, як зараз, доволі комфортна температура. І ми е, тоді купались, але як ми купаємось? Ми не заходимо далі по коліну мені, так, навіть, можливо, менше. І Лію, Григорія я постійно тримаю за руки, вони самостійно в воді не опиняються, ну, їм там і заборонено, вони не підходять до води самі. Старші троє хлопців більш-менш самостійні, але знову вони далі, ніж по пояс, старші хлопці не заходять. І ми їх просимо, і вони самі не прагнуть <laughs> лізти на глибину кудись там. І взагалі, коли тільки ноги свої ставиш в воду в океані, вже зрозуміло, що це за сила, що це за потуга, і що тобі буде не під силу впоратися з нею сам на сам. Тож ніхто не ризикує. Дотримуємось, як, як я вже сказала, правил. Ну і Лію з Гришою я від себе не відпускаю, за руки тримаю, тому таке.
Дядька з вусами, це ти?
Ні, там не написані імена.
Окей, тепер, е, тепер всі кладіть. Стоп, а скільки там?
А я.
Е, Микола- Двоє рожевих
Тут, короче.
Нічого, вона навчиться.
кожному.
Двоє рожевих — це п'ять мільйонів.
Так.
Десять мільйонів.
Ну, по п'ять.
Е, Чим менше грошей, чим менше їх ждеться.
Менше. В ту сторону.
Ось Лія.
Годинниковій.
Ну
Французька монополія в нас.
Так, і тут можна купити ельфову вежу.
Друзі, це все на сьогодні. Таким видався влог за понеділок. Так ми його провели, незважаючи на те, що це був святковий день, день взяття Бастилії. Ось так називається цей вихідний день для французів святковий. А ми ж стільки справ встигли зробити і гарно провели час на океані, на пляжі. Навіть підвечірок у нас там стався, і гарно провели ввечері час, доволі довго і до пізнього грали в монополію і полягали спати. Та й все потом. Наша, наш відпочинок триває, наша відпустка триває, тому будуть ще влоги подібні, ще буде зустріч з океаном, ще будуть наші походи в басейн і, ну, все те, що зазвичай люди <laughs> роблять, коли відпочивають ось так влітку. Тож залишайтесь на каналі, будь ласка, далі буде. Бувайте.